Слава супераса, вип'єш.
На добрий день вам, панночки і кавалери, пані і панове, добродійки і добродії.
Словом, вельми шановне панство.
Запевняємо вам свої щирі почуття.
І маємо приємність запросити вас на малесеньку прогулянку по нашому давньому Львові.
Уявіть собі, знаєте, таку львівську весну, коли на деревах випорскує таке маленьке листячко.
А на нього з неба ще дощ капає.
Ні, краще сонечко світить.
Словом, гарантована львівська погода тисяча дев'ятсот якого там.
Або дві тисячі енного року, зрештою, яке то має значення?
А навколо Львів, ну не просто місто, а велика загадка.
До речі, проминаємо вулицю Горбачевського, вісімнадцять, бурсу, чи то пак інститут.
Та ти що? Яка бурса? Це ж І П П Т, Національний університет Львівська політехніка.
До речі, вчора був на вечірці, кажуть, там класні дівчата.
Ну і чим вони вже такі класні?
Та ти послухай, як співають, аж серце рве.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мене прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче.
Та ти ще подивись, як вони танцюють.
Зараз подивлюсь.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you Come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack.
Дівчата!
Та стій, стій, куди ти йдеш? Які дівчата, ти, ти що? Так, та, та, тут ще в нас має бути команда ка ве ка. Так, хлопці, пішли, пішли, пішли.
Тарас. Володіє грандіозним почуттям гумору, не володіє собою. Добре розвинута міміка обличчя і ліва півкуля головного мозку. Любить вечірки, абсент, дівчат під абсентом та удари струмом. Не любить голих хлопців, прокидатись після абсенту. Особливі прикмети: дебілкувата зачіска, приспущені штани, неадекватна поведінка. Ростислав. В народі відомий як Кабан. Студент денної форми навчання, плюс працює діджеєм в нічному клубі, плюс працює електриком в ел ка пе п'ятсот, плюс роздає стартові пакети лайф-центрі, плюс бере гроші у батьків. Любить гречку, дівчат, реп та Михайла Поплавського. Не любить людей, які просять: «Сиш, братуха, постав який-то шансончик». Особливі прикмети: зачухана кепка, штани розміром X X X X X X X X X L, тупий погляд, відзивається на кабан. Віктор. Один із зразкових студентів. Не п'є, не курить, не матюкається. Вірить в Санта-Клауса і фантастичну четвірку. Любить весну, польові квіти, обрядові пісні та інші види галюциногенних грибів. Не любить самогон та заводи, що забруднюють довкілля. Особливі прикмети: розмовляє з деревами та пташками, при зустрічі з циганами віддає їм все і голий, босий, простоволосий з усмішкою прямує додому.
Роман. Студент денної форми навчання. Похідна субстанція від гоп-культури. Мріє стати нормальною людиною. Пішов на шоу «Україна має талант», але стиряв в Ігора Кондратюка мобільний телефон і був депортований додому. Любить сімки, жигулівське, стріляти сигарети, телефони, фотики, флешки в будь-якому вигляді. Не любить міліцію, зачіску Тараса і людей, які живуть не по поняттям. Особливі прикмети. Гопнік вісімдесятого левела. Андрій. Діяльність студент. В народі відомий як Малий. З великим задоволенням вивчає англійську мову. Улюблена фраза «I go to school» і впав в болото. Щоб заснути, рахує слоненят на калькуляторі. Любить все, що менше метр п'ятдесят. Не любить Фейсбук, бо не пройшов фейс-контроль. Особливі прикмети. Малий був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Веселий, гарний і проворний, але мав проблеми з правоохоронними органами Личаківського райвідділу. Назар. Можна просто Чак. Вважає себе позашлюбним сином Чака Норріса. Мріє покататись на рожевому поні, страждає на періодичне роздвоєння особистості. Любить мамин борщ, мультики, мило Дав, ромашковий чай і весну політехніки. Особливі прикмети – небрита пика та пірсинг у пупку.
Дякуємо школі космонавтів, що відпустили нас на весну політехніки. Е, якщо ви хочете побачити нас, приходьте, будь ласка, двадцятого травня сюди ж, на цю сцену. Ми для вас вийдемо, виступимо і дякуємо за вашу увагу. До побачення!